Так швидко біг, ледь серце з грудей не вискакувало. Гаряча кров пульсувала у скронях, у вухах, обпікала вени й додавала ногам швидкості. Тільки б устигнути до початку його робочого дня, щоб він удома був, щоб вислухав і допоміг, бо немає більше до кого звернутися і немає виходу. Хвіртка виявилась незамкненою. Сучасний будинок вразив розмахом та впорядкованістю обійстя. Величезний садок, мощені доріжки, розкішні клумби з чудернацькими квітами. Але Даник не помічав тієї краси. Йому було байдуже. Єдине муляло в грудях, де знайти гроші на операцію. Мама з ліжка майже не підводиться, лежить і стогне. І сьогодні вранці Данило підслухав її розмову з лікарем. Той сказав, що треба тридцять тисяч. А де вони мають узяти таку суму? Всі мамині заощадження витратили на дорогі ліки. На роботу жінка вже майже місяць не ходить, хворіє. Лікарняне продовжили ще на десять днів, чекають одужання, а їй лише гіршає. У просторому вольєрі зайшовся гавкотом сторожовий пес, кудлатий, грізний, із велетенською гострозубою пащекою. З нижньої щелепи звисали товсті нитки слини. Собака аж запінився від люті. Даник злякано остовпів, а раптом пес зараз вирветься крізь сітку і накинеться на нього. На шум вискочила з хати гарно одягнена тітка. Зміряла хлопчика неприязним поглядом, цитнула на собаку і зверхньо запитала, що треба? Даник відчув, як груди затоплює злість. Як вона сміє? Він до рідного батька прийшов. Татка покличте, процідив крізь зуби, ледве стримуючись, аби не розплакатись. В очі ніби хтось солі сипнув, так сильно запекло. Зараз, кинула через плече, розвертаючись до дверей. Чекай тут. Пересмикнув плечима, промовчав. Невже вона думає, що він піде услід за нею?
Ноги його не буде в цьому будинку. Палаці, де розкошує батько з новою дружиною, доки вони з мамою ледве зводять кінці з кінцями. Чекати довелося довгенько. Краєм ока помітив, як в одному з вікон заворушився тонкий тюль. Мабуть, сподіваються, що піде? Оце вже ні. Він сюди біг аж з іншого кінця їхнього невеликого містечка не для того, щоб здатися й відступити. Останні два роки батько не дав ні копійки допомоги. Викреслив сина із свого життя, ніби й не мав ніколи, а мама теж не просила, бо гордою була. Подай на аліменти, радили подруги. Обійдусь без його подачок, лиш сердилась на ті поради. Ми з Даником не пропадемо. Якщо Сергій забув, що в нього син росте, то гріш ціна йому в базарний день. А Сергій забув. Інші мав чоловік турботи. По декілька разів на рік їздили з молодою дружиною відпочивати за кордон, придбали нове авто, відкрили ще одну продуктову крамничку в центрі міста. Вони прагнули гарного життя, і Сергій задля цього крутився, як муха в окропі. І потай побоювався, щоб нова половинка не дорікала, що прийшов у її помешкання на все готове. Тож забув про сон і відпочинок надовго. А щойно справи пішли вгору і суттєво примножились прибутки, Сергій видихнув із полегкістю. Тепер можна було трохи розслабитись, насолодитись життям і заробленими грішми, потішити кохану новою шубою, брендовим одягом і поїздкою на екзотичний курорт. Так сьогодні гарно розпочався ранок. Прокинувся в доброму гуморі, поруч лагідно муркотіла Галинка. А прийшов Даник і все котові під хвіст. Чого йому треба? Гроші циганитиме на новий телефон. Три роки тому, коли ще разом жили з колишньою, купив же Даникові. Хай навіть не той, що малий хотів, але й непоганий. Виросте, заробить гроші, то нехай купує собі що завгодно. Хто боронить? Але батька смикати за ниточки не вдасться. Так йому зараз і скаже, неодмінно скаже, слово в слово. От причепа! Сердито чмихнула Галина. Досі топчеться у дворі, йди до нього, бо до вечора так простоїть. Та йду. Дай спокійно каву допити.
Даник прикипів очима до дверей. Ті повільно відчинилися, і на поріг висунулась доволі огрядна постать батька. Здається, ще більше погладшав. Обличчя аж лисніє. Хлопець мимоволі стиснув кулаки. Бачив би батько зараз маму, худенька і зморена, самі кістки і шкіра. Через силу посьорбає той суп, який Даник після школи зварить, і знову лягає. Не витримує хворий хребет навіть півгодини вертикального положення. Кількарічної давнини травма, коли п'яний мотоцикліст збив її на пішохідному переході, дається взнаки. Лікар сказав, якби одразу звернулась по допомогу до медиків, то все було б добре. Але ж мама тоді всі гроші віддала батькові. Йому, бачте, заманулося власну справу розпочати. Прогорів. Ще й на мамі зігнав злість, мовляв, треба було допомагати, а не вдавати хвору. А за декілька місяців зібрав речі й назавжди пішов від них до іншої жінки. Відтоді вони з Даником більше не бачились три роки, хоч і живуть в одному містечку. Підліток насупився, зціпив зуби. Заради порятунку мами він здатен усе витримати, навіть коротку неприємну зустріч. Привіт! Батько повільно спустився сходами. Ого, як виріс, справжній чоловік! Простягнув Даникові руку для потиску. Офіційно й сухо, неначе вони чужі люди. Хлопець навіть пальцем не поворухнув, удаючи, ніби не помічає. Батько все зрозумів і майже одразу відсмикнув її назад. Мама хвора. Врешті спромігся виштовхати з грудей два скрипучих, ніби пересипаних піском слова. Їй потрібна операція. Сергій здивовано звів брови. І що? Я ж не лікар. Даник набрав повні груди повітря, так хотілося зацідити кулаком у товсту пику, аж руки судомою зводило. Не вдавай, що нічого не розумієш, глухо промовив. На операцію потрібні гроші, а в нас їх немає. Ми все витратили на ліки, тому я й прийшов сюди, щоб просити в тебе допомоги. Справді така хвора?
Брови ще вище полізли, та очі недовірливо звузились. Можеш приїхати й сам подивитися, з лікарем порозмовляти. Голос Даника вже майже зривався на крик. Чи ти думаєш, що мені приємно тут колінкувати перед тобою? Хоч раз за три роки я просив для себе грошей, га? Скажи, просив бодай раз? Тихіше, гукнула крізь відчинене вікно Галина. Хочете, аби вся вулиця чула вашу розмову? Не привертайте до себе зайвої уваги. Мені тут пліток не потрібно. Плювати, вигукнув хлопець. У мене мама хвора і немає часу на бесіди. Даньку, не перегинай палицю, май повагу, ти не в себе вдома. Не треба мені про це зайвий раз нагадувати, криво посміхнувся. То даси грошей чи ні? Сергій задумливо пожував м'ясисті губи, знизав плечима. Треба подумати. Вікно розчахнулося навстіж. Галина випхала рогату від бігудів голову, вродливе обличчя перекосилося від люті. Немає чого думати, гаркнула. Ти ще кредит за машину не віддав. Вікно зачинилось. Даника ніби окропом ошпарило від почутого. Звів на батька похмурий погляд. Той відвернувся. Он як? Кредит, значить? Голос надламався, з грудей вирвався схлип. Та пішли ви всі! Ненавиджу! Вискочив із двору й побіг, навіть не озираючись. Тіло скручувало від пекельного вогню, відчаю і болю. Блукав містом понад дві години, щоб заспокоїтись, привести до ладу розвихрені думки. Та коли Даник уже майже дійшов до свого будинку, його знову накрило цілковитою безнадією. Що робити? Де знайти гроші на операцію? Нікого з маминої родини він не знає, бо в сиротинці ріс. А діти з бабою по батьковій лінії теж не допоможуть. Так само припинили спілкуватися з нелюбою невісткою й онуком, як і їхній синок. Сів на лавочці біля під'їзду, важко схилив голову на руки. Раптом на плече лягла тепла долоня, смикнувся від несподіванки, рвучко випростався, зустрівся поглядом зі співчутливими очима тітки Люби, яка мешкала поверхом нижче. Як мама? Тихо запитала й сіла поруч. Хворіє. Ледве зміг розтулити рота. Навіть розмовляти зараз було украй важко.
Лікар приходив, хлопчик кивнув. Тітка Люба важко зітхнула. Якщо потрібні гроші на ліки, не соромся, кажи, дам скільки треба. Не маєте стільки. Він схлипнув, більше не мав сил опиратися горю, що рвалось із грудей. Я до батька ходив, просив у нього на операцію, а він не дав ні копійки. Захлинувся плачем. Сховав у широких долонях обличчя, не хотів показувати власну слабкість. Це ж ніби оголитися перед сторонніми. То й не треба, лагідно погладила його по голові, наче маленького. Викинь з голови все зайве і більш не плач. Скільки треба на операцію? Тридцять тисяч гривень. Жінка усміхнулась. Нема біди. Знайдемо. Йди додому, щоб мама не хвилювалася. І гарненько вмийся. Не треба їй бачити твоїх сліз. Домовились? Даник зітхнув, кивнув на знак згоди, підвівся і поплентався на свій третій поверх. А увечері, коли за вікном згущувались весняні сутінки, у двері подзвонили. Даник відчинив. Біля порога стояли сусіди на чолі з тіткою Любою. Ми тут трохи зібрали. Тримай, простягнула йому пухкий конверт. Почервонів. Узяв його тремтливими від хвилювання пальцями. Дякую, прошепотів, намагаючись проковтнути клубок, що застряг у горлі. І ось це мамі передай. Ще одна сусідка поставила біля дверей сумку. Там одяг, продукти, книги, щоб у лікарні було що почитати. Нехай одужує швидше. Вони пішли. Даник заніс усе до кухні, розпечатав конверт. На стіл посипались гроші. Перерахував тридцять тисяч. Губи дрібно затремтіли, і хлопець затиснув рота, щоб знову не розплакатись. Чогось сьогодні ну зовсім розкис. Важко самому себе впізнати. За вікном авто пробігали рідні краєвиди. Ті ж самі вулички, скверики, крамнички, але все сучасніше і яскравіше. У провінційному містечку теж не стоїть на місці. Усміхнувся, краєм ока зачепився за невеличку квіткову крамницю. Раніше її тут не було. Зупинив авто на узбіччі. Треба купити квіти. Не годиться зраджувати традиції. У крамничці було тісно, задушливе, просякнуте спекою і квітковим духом приміщення відверто не сподобалось Данилові. Але він терпляче чекав, доки опасиста продавчиня закінчить переставляти на підлозі пластикові вазони і нарешті підійде.
Хвилинку, кинула через плече, навіть не озираючись. Пройшовся уздовж рядів троянд, вибрав найкращі, темно-вишневі, ароматні, з оксамитовими пелюстками. Матуся такі дуже любить. Щось запропонувати вам, чи ви вже самі вибрали? Наблизилась до хлопця продавчиня. Вибрав, кивнув на троянди. Усі заберу. От поталанило комусь із чоловіком, захоплено цокнула язиком. Це для мами, усміхнувся, намагаючись пригадати, де він бачив цю жінку. Дуже знайоме обличчя. Букет прикрасити не варто. Просто загорніть, аби квіти не розсипались. Сергію! Крикнула кудись у закапелок крамнички. Принеси папір, треба квіти загорнути. Її неприємний голос здригався від роздратування. Даник мимоволі озирнувся, аби розгледіти того, на кого так відверто сердилась жінка у присутності сторонньої людини. Замить із темного закутка випірнув худий сивий чоловік. Він помітно сутулився, ніби ніс на плечах важкий тягар. На зморшкуватому обличчі тьмяніли стомлені невиразні очі. Данилові забракло повітря. Він потягнувся рукою до коміра стильної сорочки. За чотирнадцять років такі разючі зміни? А куди ж подівся той вгодований, самозакоханий чоловік? Данило швидко дістав портмоне, підрахував потрібну суму. Нарешту навіть не глянув, забрав троянди і рушив до дверей. І вже коли виходив, озирнувся і холодно поцікавився. Ти мене не впізнав? Чоловік із крамниці спантеличено подивився і знизав плечима. Не впізнав рідного сина? Не міг стримати гіркої посмішки. Продавчиня голосно зойкнула і притулила долоню до грудей. Данило обвів поглядом крамницю. Ви б розширились трохи, сухо кинув, надто мало місця. Певно, не дуже йдуть справи в бізнесі. Якщо гроші потрібні, то звертайтесь. Я ж колись у вас просив, можете не соромитись. Сергій густо почервонів і схилив голову. Плечі зрадницьки затремтіли.
Данило мовчки вийшов із крамнички і рушив до новенької іномарки. Обережно поклав квіти на сидіння поруч. Мама зрадіє, вона обожнює квіти. Саме тому його вітчим Роман щороку власноруч насаджує біля їхнього будинку декілька десятків троянд, перетворюючи двір на маленький куточок раю для душі. Озирнувся назад. Салон автомобіля був забитий подарунками для сусідів. Данило часто робить їм такі несподіванки, а наступних вихідних запросить усіх до ресторану. Для цієї забави забронював цілу залу і замовив крутого саксофоніста. Хоче відсвяткувати з найближчими людьми свої заручини з Наталочкою. З тими, хто простягнув їм з мамою руку допомоги, хто підтримав їх і не залишив у біді. Адже буває так у житті, що навіть чужі можуть стати ріднішими за рідних.